Медитація. Коротка притча. Один чоловік дуже втомився від галасливого та неспокійного міста, де все відволікало його від медитації та самоспоглядання. І тоді він вирішив знайти тихе, спокійне місце. Він прийшов у ліс, де не було ні душі, але не зміг зосередитися, бо йому заважало стрекотіння цикад та коників. Він заглибився далі у ліс, але там дуже голосно співали птахи, відволікаючи його від контакту зі внутрішнім «я». У пошуках тиші чоловік заліз у печеру. Там було дуже тихо, але звуки води, що капала, його дратували. Тоді він збудував собі маленький котедж із звукоізоляцією, замкнув усі вікна та двері, але у повній тиші все голосніше і голосніше чулося тік-так, тік-так, тік-так. Тоді він зірвав годинник з руки і розбив його об стіну. Сів, заспокоївся, глибоко зітхнув, задоволений, що ось зараз нарешті буде тихо. Але тук-тук, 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 все голосніше звучало серце в його грудях.